Вас вітає команда "Шанс" Скала-Подільської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня Борщівського району.
Привіт! Ми раді вас вітати! А завітали на це свято, щоб відпочити, щоб присісти, про свої мандри розповісти.
Ми, туристи краєзнавці, звикли ми вставати вранці. Вода, повітря, їжа чиста – кращі друзі для туриста.
Планетою Земля мандрує, та звідусіль ми тільки й чуєм. Тютюн, наркотики та снід заполонили увесь світ.
А чіпси, пепсі, кока-кола розсіюють біду довкола. Але земляни знову й знову вживають їжу нездорову.
Шкідливі звички насідають, людей хвороби поглинають. Планету як урятувати? Рецепт здоров'я де узять?
Чуєте? Дитячий сміх весело лунає. Де, цікаво, ця планета радісна така є?
Вирушаймо у дорогу, будем мандрувати.
І рецепт здоров'я і щастя у всесвіті шукати.
Маленький принц, що ти робиш? Рослинки чом мішать довкола? Вони такі ще маленькі, тендітні, ніжні, зелененькі.
Дня без праці, без турбот. Прокинувся, помився гарненько, зарядку виконав швиденько, сніданок каша і компот. Планету прибери чистенько. Крихкі і ніжні ці зеленці, майбутньому чума вселенська. Ось це наркотики, ось снід, я їх виполюю як слід.
Ось алкоголь.
А ось фастфуд.
Люди.
Тютюн, його так люблять люди.
Такий красивий бур'янець, такий підступний тютюнець.
Раз потягнув, попав в залежність, вважай, тобі прийшов кінець.
Шкідливі речі без жалю, тебе корінню й полю. Нехай усе те сміття назавжди йде в небуття. Здоровими хай будуть люди, нема до бруду вороття.
Ой, подивіться, у бур'яні троянда квітне полум'яно.
Ми з принцем дружимо давно. Про мене принц маленький дбає. Мене колись він приручив. За мене він відповідає. За мене він відповідає, піклується і захищає. Злих звичок він долає гніт, бо лиш краса врятує світ.
Бо лиш краса врятує світ.
Маленький принц, мій справжній друг, його планета процвітає. Нема тут смерті і недуг, здоров'я і щастя тут буяє.
Чудовий танець.
Просто свято!
Ми також любимо танцювати.
Спорт, фізкультуру любим дуже.
В житті постійно з ними дружим.
То що ти нам запропонуєш, маленький принце, як нам жити?
Від зла людей ти порятуєш, як тільки усвідомиш ти.
Не будь байдужим, добрий друже.
Іди вперед, борись, дерзай!
Шкідливим звичкам бій нещадний.
В бою завжди перемагай.
Нехай тобі в нагороду
Щасливо усміхнуться люди!
Нехай тобі у нагороду
Здоровою планета буде!
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знову весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать, а ми бажаємо добра, а ми бажаємо добра, учора, завтра і сьогодні, планета, що завжди жила, щаслива була дітвора, що зорі падали в долоні.
Трішки.